Це виставка, та да, це фотографія, це застикла життя і дуже приємно бачити, що наш Харків остається завжди незламним містом. І такі шикарні фотографії, як зробила Тетяна, ну, це маленький приклад культурного мистецтва, який підтримує і Харківська міська рада, і місцеві громадяни, і ми підтримуємо. Да. Хочу подарувати Тетяні цю прекрасну книгу Харків міста Герой. Ця книга буде її нагадувати, що можна розвиватися і далі робити дарно цікаві фотографії. Наскільки важливі такі заходи, як для учасників? Без культури та образування немає нічого. Це слово власне. І зрозуміло, що це повинно робити, бо без цього немає майбутнього. Це виставка для харків'ян та для молоді, яка лишається тут, попри всі негаразди, які йдуть зараз, попри війну, і для тих людей, які шукають щось світле, щось те, що надихає, щоб жити далі. Тобто цепляються за кожну можливість, адже світло можна знайти навіть в найтемніші часи. Ми сьогодні зробили дуже класну тапу справу, тому що в такі важкі часи потрібно підтримувати нашу культуру, нашу молодь, яка бачить наше місто просто з іншого з іншої сторони. І це дуже круто, тому ми робимо такі класні проекти для того, щоб розвивати нашу молоду. Активно молоді нашому місту потрібні такі заходи, тому що дуже багато людей, коли ми готувалися, коли ми привозили стенди в наші фотографії, вони за підходили та запитували, що це а як там прийняти ще участь, наприклад, як можна теж розвиватися. Це дуже класно, тому що дуже багато в нас людей творчих активних, і ми завжди будемо їх підтримувати. Я вважаю, що такі виставки є надзвичайно важливими у нашому місті, особливо у такий час. Так як я сам із родини, котра майже всю свою історію займається творчістю, у мене батько художник, тобто я наяву якби бачу те наскільки важливе мистецтво, особливо у такі часи, коли страждає наша, наша країна, коли страждає наше місто, і саме мистецтво це ініціатива, котра може показати людям. Те, що наша країна тримається, про те, що вона живе життям, життя бурлить на всіх цих фотографіях. Ми бачимо те, що життя у нашому місті продовжується. Тому я вважаю, що це найкраща ініціатива, яка може бути у нашому місті.